Ми звикли, що рибки живуть у річках, озерах, морях та океанах. Проте є й такі, що живуть у нас вдома, в акваріумах. Видів таких рибок дуже багато. В акваріумні рибки різноманітні за формою тіла та його забарвленням. Є й такі, які з легкістю помістяться в чайній ложечці, а деякі розміром з маленьку долоньку. Те саме стосується і їхньої форми тіла. Одні рибки, як листочок, плоскі, інші кругленькими товстими бочками. У деяких жителів акваріума пишний великий хвостовий плавець, або вузький і довгий. Найпоширеніший корм для акваріумних рибок – це сухий корм, який ми купуємо у звичайному зоомагазині. Покладеш їм його на поверхню води, а вони його хвать, як і не бувало. Ось таке чарівне царство акваріума.